Вітаю, друзі! 8 червня 2024 року міністр закордонних справ Дмитро Кулеба дав велике інтерв'ю інформаційній агенції «Укрінформ». Я вважаю, що є сенс проаналізувати це інтерв'ю, тому що в ньому, як завжди, всі представники влади Зеленського та його шапіто, Дмитро Кулеба видає багато що бажане за дійсне, і замість того, щоб чесно і відкрито розмовляти з українськими громадянами, знову годує нас тими ж, скажімо так, завищеними очікуваннями, якими нас як мінімум з лютого 2022 року постійно годує влада Зеленського та його шапіто. Нагадаю, тут класичне в листопаді 2022 року радника ОП Подоляка про те, що <clears throat> через 6 місяців він питиме каву у Ялті. Далі, в січні 2022 року заяву Зеленського, що війна буде завершена нашою перемогою точно до кінця 2023 року, і так далі, і так далі. Таких потім Зеленський постійно заявляв, що ось нас чекає незламний вересень, потужний жовтень, героїчний грудень, тощо, тощо. Ну, тобто це чисто декларативні заяви. Такою ж є і <clears throat> інтерв'ю, таким же ж є інтерв'ю Дмитра Кулеби, який, до речі, схоже, суттєво втратив свої позиції в Міністерстві закордонних справ після того, як 12 квітня 2024 року з ОПИ в міністерство було переведено Андрія Сибігу на посаду першого заступника міністра закордонних справ. І тепер Зеленського та Єрмака у міжнародних поїздках супроводжує вже не Кулеба, а Сибіга. І, відповідно, це є знаком того, що Кулебу відсторонено від значної частини процесів, хоча він і до того виглядав як весільний генерал в Міністерстві закордонних справ поруч із Єрмаком, який, хоча є ніким і ніким не обирався, фактично взяв на себе за згодою Зеленського зовнішньополітичний напрямок діяльності України і, звісно, все в цьому напрямку провалює. Отже, в своєму інтерв'ю Кулеба перш за все торкнувся саміту миру і задоволено сказав про те, що як Україна задоволена історичною атмосферою, яка панує в Москві. Звісно, що це видання бажаного за дійсного. Тому що, якщо ми не пригадаємо те, що глобальний саміт миру Зеленський анонсував на осінь 2023 року, а він призначений лише на 15-16 червня 2024 року, то це свідчить про те, що, перше, підготовка цього саміту суттєво затягнулася, а по-друге, якщо ми пригадаємо ті заяви, які звучали в січні 2024 року з уст Зеленського та Єрмака про те, що очікується від цього глобального саміту миру, а я нагадаю, перше, були надіслані запрошення лідерам 160 країн. Друге, мала обговоритися формула миру з 10 пунктів, формула так звана миру Зеленського, яку я називаю формулою поразки.
І, відповідно, цей форум мав готуватися швидко і бути проведений швидко. Що ми маємо в результаті? Він призначений на червень. Вже найбільш впливові країни світу <clears throat> стверджують, що вони не надішлють або взагалі не будуть приймати участь в цьому форумі, або не надішлють, не приїдуть їхні керівники. Наприклад, не приїде президент Аргентини Мілей, до якого Зеленський через весь світ летів на інаугурацію в грудні 2023 року. Тобто спільного її мови вони не знайшли. Не приїде президент Бразилії, якого президент Зеленський образив в 2023 році в Японії на саміті G7. Не буде взагалі приймати участь Китайська Народна Республіка, посилаючись на те, що туди не запрошено Російську Федерацію. Не буде приймати секретар ООН Гутерреш. Тобто дуже, і це не єдині керівники, які не будуть приймати участь в цьому саміті. Відповідно, по-перше, знижено рівень проведення цього саміту з керівників до, можливо, будуть якісь чиновники. Чи по-друге, будуть обговорювати лише 3 пункти з 10, які фактично не торкаються, за винятком повернення українських дітей, питання досягнення миру. І, відповідно, все те, що сказав Кулеба <clears throat> в своєму інтерв'ю, воно є брехнею, тому що жодної істерики в Російській Федерації немає. Вона системно працює над зривом цього саміту для того, щоб цей саміт перетворився на пустий звук. І воно так і станеться. Тобто це повний дипломатичний провал Зеленського та його шапіто. Ще цей саміт не почався, ми вже можемо констатувати, що це повний провал Зеленського та його шапіто. Далі Кулеба стверджує про те, що метою України залишається втілення всіх планів миру, так званих планів, пунктів миру, плану миру Зеленського. Однак все це, я ще раз підкреслюю, є видання бажане за дійсне. Далі це переговори з ЄС. Він торкнувся цього питання України. Президент Зеленський особливо доклав, каже Кулеба, надзвичайних зусиль, щоб зробити європейську мрію України реальністю. Насправді все навпаки. Зеленський своєю кадровою політикою, своєю хамською політикою особисто доклався до того, що Україна суттєво загальмувала в європейському процесі, і якщо б не війна, наші європейські партнери не пішли б на будь-який компроміс щодо пришвидшення шляху України в ЄС. Фактично, Україна зі скрипом виконує ті вимоги, які висуває нам Європейський Союз, і насправді це знову ж таки брехня, неправда зі слів Кулеби про те, що Україна пришвидшується на цьому шляху. Це нас підштовхують на цьому шляху в той час, коли Зеленський та його шапито своїми державницькими управлінськими практиками прагнуть нас залишити в Совєтському Союзі, в тоталітарні і будувати тут тоталітарну і авторитарну країну, як ми це бачимо на наших вулицях.
Кулеба торкнувся також питань виборів до Європейського парламенту, і він стверджує, що ми будемо працювати з політичними силами та лідерами, які переможуть на цих виборах. Ну, це правильна заява, тут питань немає. Далі торкнувся питань блокування польськими фермерами українсько-польського кордону. І Кулеба стверджує, що ми вже маємо великий досвід вирішення таких подій, і що така ситуація не йде на користь жодній з наших країн, і що ми завжди демонструємо конструктив, готовність долати будь-які труднощі в дусі взаємної поваги. Ну, тобто ні про що, жодного плану вирішення цієї кризи Кулеба не запропонував. І щодо заморожених активів, Кулеба теж видає бажане за дійсне щодо того, що це питання може бути вирішене, тому що це насправді дуже складне юридичне питання, і у випадку конфіскації цих активів воно може мати непередбачувані наслідки для міжнародної правової системи. І насправді воно дуже складне, і представляти його як просте – це є легковажність. І остання заява – це та, яка взагалі <laughs> просто вразила мене, що Кулеба каже, що ми зараз знаходимося у точці дуже занижених очікувань, але хоч би парадоксально це звучало, я думаю, що натомість результати України позитивно здивують і українців, і людей за кордоном, і, відповідно, на осінь його прогнози дуже позитивні для українців. Ще раз повторю, не можна вірити Зеленському та його шапіто, тому що вони у взаємодії, у комунікації з українським народом обрали лише стратегію маніпуляцій, брехні і годування нас завищеними очікуваннями без наявності реального плану, який би був втілений і реалізовувався крок за кроком. Тому, якщо Кулеба заявив, що нас чекають позитивні результати, які нас здивують, тлумачити це треба зовсім протилежно. Треба готуватися до гіршого. Слава Україні!